Допоможе мені вибратися з цих найсумніших земель. Біжи.
Куди ми йдемо? Треба йти туди, де є їжа. Тато казав, ніколи нічого не бери з чужої пастки. Я не збираюся помирати з голоду.
Я не зможу вибратися. Вам доведеться доглядати за будинком, поки ваш батько не повернеться з Вашингтона.
Містер Девід Крокет.
Я прошу вибачення, але моя дружина захворіла.
І що, ви відвернетесь від своєї нації?
Я не відвернуся від своєї сім'ї.
Я хочу справедливості за вкрадені боброві шкури.
Я нічого не зробив.
Ну, тоді ви не залишаєте мені вибору. Повертайтеся додому, поки не пізно.
Я поверну їх тобі, моя любов.
Сліди взуття. Це діти з колонії. Нам потрібно їх вистежити.
У чому справа, Джоне?
Торгова компанія. Ви, хлопчики, злодії.
Ми вперше це зробили, пане.
Де твій батько? Ваша сім'я в боргу перед нами. Спалити все.
Джон, Вільям.
Вони забрали наших дітей.
Ви прийшли за моїми хлопцями, і ви відчуєте смак леза дикуна.
Всього одна людина. Ви коли-небудь помічали, на що піде чоловік, щоб захистити свою сім'ю?
Балада про Дейві Крокетта.
Закон захищає мене від таких дикунів, як ти.
Ми всі дикуни.